З восьмого червня у парку імені Кирила Трильовського для коломийських футбольних фанів працює так звана неофіційна фан-зона. Тут щовечора транслюють матчі Євро дві тисячі дванадцять. Разом з Т Р К «Рідні медіа» цього разу переглянули матч Україна-Франція. Футбольний поєдинок розпочався згідно з розкладом о дев'ятнадцятій нуль нуль, але вже на п'ятій хвилині був призупинений. На Донбас-арену линув грозовий дощ. Футболістів вивели у підтрибунне приміщення, проте коломийські вболівальники чекали на продовження гри. Майже через годину матч поновився. На жаль, збірна України поступилась France. З рахунком два нуль завершили матч другого групового етапу на користь французів. Проте перегляд матчів Євро дві тисячі дванадцять у коломийській фан-зоні, яку організували завдяки ініціативі молодіжного благодійного фонду «Заради добра» та підтримці депутата Івано-Франківської обласної ради Богдана Гдичинського, приносить коломийцям море позитивних емоцій. І вони із великим задоволенням приходять до парку та вболівають за Україну.
Я думаю, що це досить таки непогано, це навіть класно. Порівняно, як дивитися по телевізору, ну, по телевізору вдома, відчуття зовсім інакше. Тут багато людей, є ця атмосфера, враження просто неймовірне. Я вважаю, що таких фан-зон як можна більше потрібно робити.
Як вам сьогоднішня фан-зона? Чи були вже в таких місцях? І чи варто проводити такі, чи краще дивитися за телевізором?
Краще, краще тут фан-зона, тут більше народу. Вдома сусіди не будуть сваритися, можна покричати. Та е, кожного року би було отаке.
Всі вболівають за Україну, і ми думаємо, що Україна виграє. По-любому.
Україна вперед!
У мене також про цю фан-зону дуже хороші враження, багато людей, дуже великі емоції, щирі. Всі вболівають за нашу рідну країну, всі патріоти.
Хотілося б більше, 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 величину більше, всі не вміщаються, всі, купа людей прийшло.
Да, більше.
Я приїхала сама з Косова, я хочу сказати велику подяку Коломиї за таку фан-зону, тому що навіть в Дніпропетровську не відкрито ні однієї фан-зони. А в такому красивому мальовничому містечку, як Коломия, відкрито таку чудову фан-зону. Стільки емоцій, всі переживають за нашу збірну. Я не можу висловити це словами, стільки переживань.
Ну, емоції шалені, особливо коли останній попередній матч, коли ми виграли у шведів, це було щось неймовірне.
Немає слів. Дуже цікаво, дуже інтересно, дуже приємно дивитися на це все. Дуже приємно, що молодь тут прийшла, молоді люди.
Україна виграє!